Вітаю! Мене звати Степан Вачко, я інженер компанії HERZ Ukraine. Сьогодні я вам розповім про навчальний центр нашої академії. Основою нашого навчального центру є гідравлічний стенд, на якому ми можемо імітувати роботу однотрубної та двотрубної системи опалення. Можемо практично розібрати процес роботи та наладки обладнання, призначеного для гідравлічного балансування, як працюють регулятори перепаду тиску, комбі-клапани, регулятори витрати та ручні балансувальні клапани. Лабораторний стенд дозволяє провести дослідження роботи централізованих систем опалення, провести наладку та обслуговування термостатичних клапанів та системи взагалом. Серцем нашого лабораторного стенду є тепловий насос повітря-вода. Циркуляція теплоносія відбувається за допомогою двох насосних груп. Перша насосна група подає теплоносій на лабораторний стенд, друга насосна група подає теплоносій до розподілювача підлогового опалення. Крім основного гідравлічного стенду, в нас є маленькі мобільні стенди, на яких ми можемо продемонструвати роботу ручної та автоматичної балансувальної арматури. Також можемо продемонструвати різницю в роботі звичайного автоматичного повітровідвідника та сепаратора повітря та шламу. І електричний стенд, який показує процес підключення та наладки погодозалежного регулятора. Окрім гідравлічних стендів, також в навчальному центрі є зона практичних занять, де кожен може спробувати змонтувати трубопровід, виконати налаштування термостатичних або балансувальних клапанів, ознайомитись з великою кількістю взірців та їх будовою. Але кожному практичному заняттю передує теоретичне, яке ми проводимо в нашій лекційній залі. Лекційна зала розрахована на навчання одночасно до п'ятдесяти осіб. Передбачена шумоізоляція, стереосистема та широкоформатний екран. Обладнана зручними стільцями та столами. При роботі з ноутбуками передбачено підключення до інтернету та електромережі. Теоретичне навчання не обмежується презентаціями та формулами. В Академії HERZ є спеціально обладнане місце для роботи з програмним забезпеченням. На всіх комп'ютерах встановлено спеціалізовані програми для розрахунку систем опалення та водопостачання. В кожному навчальному закладі основною зоною для студентів є буфет. В нашій академії є своє Herz-кафе, де під час перерви студенти можуть скуштувати смачної кави, відновити свої сили та обговорити пройдений матеріал. Запрошуємо вас до нашої академії. До зустрічі!